Слава Україні, шановні пані та панове! Вітаємо вас в студії Сумського каналу. З вами я, Олег Туляков, і сьогодні я представляюся вам як людина, яка займається місцевою політикою, наразі бере участь у роботі громадської ради при Сумській обласній військовій адміністрації. І сьогодні ми хотіли би поговорити з вами у зв'язку з черговим процесом призначення голови Сумської обласної військової адміністрації. Як ми всі бачимо, процес вкотре затягнувся. Він процес складний, напевне, неоднозначний. Хоча, як на мене, цей процес однозначний. Він зрозумілий. Оскільки, я думаю, що головні ознаки нового нашого голови Сумської обласної військової адміністрації, як на мене, мають бути дві. Чи має ця людина реалістичний план щодо вирішення двох проблем і дві ознаки. Перше – наявність робочих місць. Друге – наявність робочих місць для нашої місцевої молоді. Тому сьогодні моїм співрозмовником буде мій товариш, нас зв'язав спорт, ми разом ходимо до <clears throat> одного спортивного клубу. Також ця особистість цікава тим, що він молодіжний лідер, і він, попри свій молодий вік, вже має серйозний політичний досвід. Отже, він може судити про настрої сучасної молоді, про думки сучасної молоді щодо означеної проблематики. Будь ласка, знайомтеся, можливо, ви вже знайомі. Данііл Кисельов. Доброго дня, Даніїл.
Добрий день.
Він студент Інституту права Сумського державного університету. Даніл, ось з чого ми розпочнемо. Може, мені так здається, я не знаю. Я з жовтня 17-го року веду таку діяльність, коли я намагаюся пояснити в форматі телепередач, аналітичних статей, постів у соціальних мережах, особистих зустрічей, що головне для влади – це забезпечення роботою і зарплатою громадян, а зокрема молоді. Я думаю, що я правий. А от скажи мені ти, може мені здається, може молодь, вона харчується Святим Духом, от, може є де жити, може вирішення питання щодо там, не знаю, автомобілів, рівня доходів, ви можете відразу творити родину, оплачувати комунальні послуги та вирощувати дітей. Може, мені здається, і праві мої опоненти, які кажуть, що я іноді тільки вбік
Ну, на мою думку, ви повністю праві, оскільки питання працевлаштування доходів громадян, а саме молоді, воно буде, є і було завжди актуальним. А випускник університету – це особа, яка хоче розвиватися, яка закінчила вуз, і вона намагається знайти варіанти саме практичного застосування своїх навичок, які йому були викладені там в терміні навчання. Якщо ми кажемо про 4 роки навчання, там юристи, економісти і так далі, вони всі прагнуть, вони мріють про це, вони плачуть по ночам від того, що вони не бачать перспективи в Україні. Чому це так виходить? Тому що рівень доходу для молодого спеціаліста, він або такий, як мінімальна зарплатня, або на 200 гривень вищий.
Наскільки я розумію, просто відразу, щоб не втратити якби зв'язок, да? Сучасна українська молодь, за твоїми спостереженнями, доплачує, ти сказав, да? Турбують питання належного рівня доходів, і це зрозуміло. Хочеться своє житло, хочеться своя родина, по-перше. І по-друге, роздуми вкрай невтішні.
Абсолютно.
Бо те, що пропонується, якщо взагалі пропонується, це мінімальна заробітна плата.
Так.
Продовжуй.
Проблематика питання насправді дуже гостра, і в ній можна дуже багато чиї інтереси перейти, тому буду якось більш м'яко це пояснювати, бо якщо брати до прикладу юридичну сферу, коли ти випускник юридичного факультету, все, що тобі можуть запропонувати держава, це якісь молодші юристи, які працюють повний робочий день і отримують мінімальний рівень доходу, тому що в тебе нема досвіду, або у держави нема фінансів за те, щоб тобі заплатити більше, або це робота, яка, в принципі, не є цікавою. Наприклад, як мені, як майбутньому юристу, дуже цікава кримінальна саме частина права, тому що це найприкладніша, в принципі, на мою думку, частина права. Для того, щоб її застосовувати, треба закінчувати ще магістратуру. Це ще 2 роки життя треба вкласти в навчання. А я, так як вчився вже і в коледжі, і закінчую університет, у мене ці 2 роки, вони мене заганяють в такий лютий стрес. Тому що питання, де брати гроші, питання, де жити, питання, за що харчуватися. І як спортсмену саме питання проживання і харчування, вони, в принципі, є дуже вагомі, тому що, живучи з батьками, ти не можеш, в принципі, отримувати все те, що тобі потрібно під час відпочинку від тренувального процесу. Тому що в будь-якому випадку це твоя сім'я, і тобі треба їм чимось допомагати. Як фізично, так і морально, і так далі.
Тому питання працевлаштування молоді, воно настільки злободневне, можна так сказати, що це навіть не можна вмістити в одне відео.
Ну от ми повернемося до тематики нашого відео, яким має бути голова Сумської обласної військової адміністрації. Як на мене, це має бути економіст. Людина, яка розуміється в тому, що буде з України найближчий час. Кажуть, що підуть інвестиції. Добре, куди підуть інвестиції? І яка роль сучасної української молоді в цьому процесі? Я не бачу взагалі таких меседжів з боку влади. Навіть у жовтня 2017 року я не бачу особливих бажань це взагалі обговорювати. Деякі очільники це взагалі сприймають, що про що це? Про що це? Ну як про що це? Це про майбутнє, це про молодь, рівень доходів, робочі місця, зарплата. Робота, зарплата, робота, зарплата. На мій погляд, тут взагалі нема ні про що говорити, треба поставити ці два в пріоритет. І також от ви, от молодь, ну, на мій погляд, ви маєте бути активними, і кого б там вже не призначили, треба однозначно ставити оці питання відразу. Які думки, які перспективи, що тут буде далі, де у цьому далі в перспективах ми, де взагалі, шановний голова адміністрації, ми у ваших планах і вашій свідомості.
Ну, дивіться, у нас є декілька категорій молоді. Ну, це моя суб'єктивна думка, їх розділяю на декілька категорій. І найгірша з них – це заробітчани, так звані, тому що особа, яка закінчила університет або ще не закінчила університет, вона поїхала там умовно в Європу працювати. Він там заробив за літо або якийсь інший період часу, заробив він гроші, він приїхав сюди. Там він працював там умовно на якомусь складі, або збирав якусь там полуницю, або ще щось у Польщі. І він привіз сюди там умовних якихось там 3-5 тисяч доларів. А він не буде ж тут працювати після цього. Ну, якщо ми беремо навіть аспірантів, яким платять гроші, які, ну, менше, ніж заробляє якийсь вантажник на якомусь складі. Навіть в Україні вантажники, в принципі, заробляють більше, ніж молодший педагогічний состав і так далі. Навіщо людині, яка відівчилася на якусь певну спеціальність, це його вже, ну, модель мислення, навіщо мені працювати за спеціальністю, за фахом, розвивати Україну, якщо може поїхати до Польщі, там працювати на складі і заробляти ті ж самі гроші, які тут заробляють люди, які вже мають правовий там стаж або стаж роботи, спеціальності, там, вчені рівні і так далі.
От, тобто, ми зараз прийшли до класифікації. Значить, перший тип – це однозначно, ну як ти називаєш заробітчани, це однозначно заточені на заробіток в Європі, оскільки вони ковтнули цього щастя, да?
Заробітчани. Да.
От. І вони, в принципі, вже однозначно не планують тут.
Працювати тут за такі гроші.
Ну так от прийдіть, коли призначать, прийдіть і скажіть, що є взагалі, от з'явилася така категорія, для якої Україна, в принципі, вже не розглядається як місце проживання. Як на мене, це взагалі, ну, проблема стратегічного розвитку, що є люди, які вже подумки себе відкололи від суспільства. Це якби інформація, вихідні дані для нового голови Сумської обласної адміністрації. От прийміть, будь ласка, це до відома, хто там не планується і хто там не збирається, що до вас прийде молодь і почне оці питання задавати, ті, які вона задає в студії. Наступна категорія.
Наступна категорія – це, напевно, можна їх назвати мрійниками. Це ті люди, які сподіваються на те, що, в принципі, через декілька там ротацій політичного складу, керівного складу країни, ми будемо мати тут те, що мають люди в Європейському Союзі, такий же рівень доходів, такий же рівень життя, в якому автомобіль не буде вважатися предметом розкоші, а буде вважатися лише транспортним засобом.
Так.
А уже градації цих автомобілів будуть розглядатися як це розкіш, а це транспорт. Тому, яка сподівається на це.
Тобто є така категорія молоді, яка сподівається.
І таких людей багато, і багато з них зараз знаходяться у зонах бойових дій, як військовослужбовці, тому що ці люди, вони хворіють саме Україною. Для них питання жити в Україні не стоїть. У них питання жити в Україні щасливо або здобувати це щастя в Україні, відмовляючись від чогось свого. Таких людей дуже багато і, на жаль, ці хлопці зараз гинуть.
Да. Да, от шановний майбутній наш голова Сумської обладміністрації військової, теж зважте, що як за оцінкою Даніїла таких людей багато, слава Богу ж таких людей багато, які зараз воюють, які сподіваються на нормальне життя, і, напевно, вони сподіваються, що і ціна, яку вони платять це за оце от життя.
Платять.
От, я так думаю, що це справжній потенціал, на нього треба звернути увагу. А звертати увагу треба у простих форматах. Давати відповідь, де ці люди будуть працювати, який буде рівень їх доходів, принаймні розпочати про це говорити. От трагізм ситуації, ніхто навіть це обговорювати не хоче. От які будуть підприємства, прийдуть інвестиції, якісь прийдуть, які інвестиції, хто буде залучений до процесу, що буде побудовано. Ну ладно, це я так уже.
Питання в тому, що от повернемося до цих хлопців, які зараз боронять країну. У нас якось, ну, нема такого інституту працевлаштування ветеранів.
Тому що ми, в принципі, не військова була держава до 2014 року. Ми, в принципі, собі жили мирно, і у нас не стояло питання, куди відправити працювати людину з бойовим досвідом. Тепер питання стоїть це. Є, ну, досвід Сполучених Штатів. Чому його не копіюють? Питання вже інше, не нашої компетенції, наскільки я розумію. А друге питання. Якщо вже ми самі до чогось хочемо прийти, як громадяни, як свідома молодь, як свідомі, в принципі, громадяни, всі в цілому, від мала до велика, у нас є прекрасне місто Харків, в якому є прекрасна охоронна компанія, яку заснували хлопці з Азову. І вони туди працевлаштовували людей з бойовим досвідом. Якщо таких компаній, в принципі, самі українці будуть відкривати, то це вже питання буде менше. Куди діти людей з бойовим досвідом після війни? Вони будуть працювати, у них буде достойний рівень зарплатні, у нас не буде тих психологічних проблем, які на собі ощущають ветерани Соединених Штатів. Тому питання стоїть лише в тому, як спонукати людей до цього всього. Не треба, в принципі, так молитися на закордонні інвестиції, бо не кожен є спеціалістом вузьконаправленим. Наприклад, ну, наскільки я розумію, західні ці інвестиції, вони будуть поставлені на якісь виробництво точних якихось або приладів.
Де будуть працювати роботи, безлюдні технології.
Так, але цього робота комусь потрібно програмувати.
А нам куди діватися, правильно?
Мій однокласник, наприклад, на даний момент він живе в Естонії. У нього дві освіти, одна з них технічна. І цей хлопець працює на заводі, він відповідальний за цілу лінію складання. Тобто працюють роботи, працює конвейер, але все одно людина стоїть над цим всім. Він відповідає за його правильність його дій цього конвейера. В будь-якому випадку, але чоловік на це вчився. Людина навчилася, як працювати з цією технікою. І це зайняло час. Ми не можемо зараз, ну, умовно, якщо війна закінчується сьогодні о 6 вечора, наприклад, то завтра о 8 ранку вже не будуть стояти заводи, виробництво і так далі. Нам треба, по-перше, щоб хтось їх збудував, щоб хтось там працював і хтось забезпечував цю правомірність і, ну, сплату податків. Тобто ми вже приходимо до того, що нам потрібні будівельники, якісь інженери або інші спеціалісти, юристи, економісти. І, в принципі, над цими всіми людьми ще повинна бути Державна карна служба у вигляді Міністерства внутрішніх справ, які моніторять правомірність і, звісно ж, у нас залишаються питання від податкової служби України. Тобто при будівництві одного такого умовного виробництва ми забезпечуємо дуже багато робочих місць. Так само можна повернутися до робочих місць у питання аеропортів. Ну, у нас в місті є летовище, так?
Є.
Воно не використовується.
Питання в тому, що один аеропорт – це, наскільки я пам'ятаю, в початку повномасштабної агресії читав, що один аеропорт забезпечує більше 10 тисяч робочих місць. Маленький аеропорт може забезпечувати до 5 тисяч робочих місць. Питання в тому, що якщо відбудовувати Сумський аеропорт, то це великий прошарок людей, які будуть зайняті. Криза безробіття буде подолана, в принципі, як такова. На місці Суми аеропорт буде дуже таким вагомим, він буде переважувати все, що, в принципі, можливо, будь-який торговий центр. Тому що у нас в Україні випускаються пілоти, авіаінженери, авіатехніки. Куди вони всі їдуть? Вони всі їдуть на захід, або в країни там Азії, або в інші країни, але не в Україні, бо в Україні немає такої кількості аеропортів.
Ну, ти висловлюєш цікаві думки, так я б хотів би, щоб у ці розмови перемістилися он туди, на площу Незалежності 2, щоб вони велися у відповідних кабінетах. Щоб дійсно говорили про економіку, щоб дійсно говорили про перспективи. І ще вже закінчимо цей блок. Що ще молодь думає про працевлаштування, про майбутнє?
Ну і виділяємо останню третю категорію – це аморфні люди, яким, в принципі, нічого не цікаво. Про цих людей ми з вами спілкувалися ще за студентів, які не беруть участь у навчальному процесі, навіть банально якось. Це всі ті самі люди. Вони закінчили університет, вони сіли в квартирі, вони сидять, бо в університет їх відправили батьки. Йому не цікаво нічого. Може, йому щось цікаво, але він настільки асоціальний, що він не буде це розвивати. У мене є багато знайомих, які починали вчитися в університетах, але вони їх кинули. Це творчі люди, як правило, вони заробляють з цього. Є знайомий, який веде свій невеликий бренд, можна навіть так сказати, він розписує одяг. І він з цього заробляє. Це йому цікаво, він створив ФОПа, він з цього заробляє, платить податки. Тобто людина, яка могла б там, наприклад, закінчити якийсь економічний факультет або філологічний, вона його покинула заради улюбленої справи, тому що вона була соціалізована. Йому не було соромно казати про те, що йому це не цікаво. Він пішов вчитися в університет, бо батьки сказали. Потім він сказав, отака ситуація, я з цього заробляю гроші, з цього я гроші заробляти не буду, я не буду там працювати. Навіщо я трачу свій час? Людина заробляє з того, що їй цікаво. Це, в принципі, дуже добре, коли робота людини – це частково її хобі. Те, що її не вбиває психологічно. Тому що працівник, який працює на роботі, аби відпрацювати з 8 до 5, це, в принципі, мертвий груз.
Тому, повертаючись до класифікації, це заробітчани, мрійники і аморфні люди, які нас ні до чого не доведуть.
Ну, з приводу третьої, хоча це не є нашою тематикою, з приводу третьої цієї категорії, ну, за моїм досвідом, у мене є випадки, коли з цих аморфних людей можна було зробити людей активних. Ну, людина в будь-якому разі, вона з певним потенціалом, це, до речі, філософське визначення духу, потенціал творчої активності, усі народжуються, просто він пригнічений. Дійсно, люди починають впадати в залежність від певних звичок. Ну, хтось грає в ігри, хтось дивиться серіали. Тобто люди живуть не своїм життям, спостерігають. Це позиція спостерігача за чимось там <laughs> чужим життям.
Стояти осторонь.
Да. Ну тільки треба ж давати відповіді на запитання. А ви збираєте за рахунок батьків жити далі, да, чи як? Хто платить за вас комунальні послуги, хто вам приготує їжу, хто купить цю їжу? Це ж теж не позиція. І завдання влади, нового голови Сумської обласної військової адміністрації, якомога оптимально використати весь людський потенціал, який наразі є на Сумщині, для того, щоб тут побудувати економіку нового типу. Дуже багато іксів. Чому ми ставимо це питання? В Україні будуть інвестиції, Україна переможе, нема заперечень, ми за. А інвестиції які? Хто буде працювати, якого роду виробництво, що взагалі тут буде з людьми? До чого людям готуватися?
І це ж питання, на яке відповіді немає, на жаль.
Немає. Всі живуть по інерції, по якимось старим лекалам.
Всі сподіваються.
Щось ми чекаємо. Чекаємо чого?
Це ж якась позиція вже дійсно спостерігача вже на масштабі всієї країни, бо ми всі чекаємо чогось одного, в даному випадку це перемоги і інвестицій.
Правильно?
А якого плану інвестицій, нам досі ніхто не сказав. Які там, можливо, промислові гіганти хочуть розміщати свої виробництва в Україні або складальні лінії. Наприклад, якщо брати до нашого сусіда, який на нас напав, у них було виробництво Chevrolet, Chrysler і інших американських брендів. Вони збирали машини там, бо там багато людей. Багато людей, багато територій. У нас також людей немало, насправді, і країна у нас немала. Якщо в нашій країні будуть розміщені якісь виробництва автопрому, то, в принципі, автомобільний ринок в Україні буде дешевше.
Ну і це, і також я хочу сказати, чому ми не формуємо внутрішній ринок, споживчий ринок, продовольство. У нас що, земель немає, ми не вміємо вирощувати капусту, ми не виростемо там, не знаю, тих свиней, там, корів, не забезпеченням.
Ну,
Ну, просто, розумієш, що я хочу донести цим ефіром, от, з твоєю допомогою до долучених до процесу, якби визначення голови Сумської обласної військової адміністрації. Якщо це людина, яка буде принаймні стимулювати такі дискурси, принаймні розпочнеться серйозна робота, результат буде.
Якщо знову буде, ну, якісь рандомні рухи, утаємничені якісь, да, от, я, як правило, у молоді питаю, вони плутають сумського міського голову з головою адміністрації, голову з адміністрації, про облраду вони не знають взагалі, це місцеве самоврядування. Про що це говорить? Люди винні, люди не винні. Про те, що робота не ведеться, не будеться в площині, а верніше, робота та ведеться, вони зайняті там своїми справами дуже добре. Просто робота, яка ведеться, вона не дотична до інтересів людей, вона не торкається людей. У чому справа?
Питання в тому, що наш народ, він якось не хоче в цьому брати участь. Частково це якась, напевно, ехо Радянського Союзу. Тому що, ну, людина, яка не бере участі у політичному керівництві держави як громадянин, вона схильна до такої моделі влади, до тоталітаризму, в якому немає політики гласності. Тому що це все утаємничення, або люди без нас розберуться, більшовики без нас розберуться.
Ну добре,
І займаються ці люди тим, що вони просто сидять, їм, ну, абсолютно не цікаво, що відбувається у адміністрації міста, хто відповідальний за що, хто голова там якогось профільного комітету, наприклад, комітету з екології, чому люди з бившого Красного села, вони терпіли те, що, ну, нечистоти у річці, в селі неможливо було дихати. Вони навіть не знали, до кого звертатися. Вони зверталися вже до небайдужих патріотів України, яким було, в принципі, цікаво за щось, когось із старого керівництва просто притягнути до відповідальності або змусити його виконувати свої посадові обов'язки. І такими методами люди потихеньку, помаленьку, все-таки, напевно, колись дійдуть до того, що їм буде цікаво, хто у нас сидить на яких посадах, і з кого що можна питати, і з кого треба витягувати на Майдан, і з кого треба знімати його мандати.
потихеньку, помаленьку, я так думаю, що немає у нас часу. Потихеньку треба зараз. Я погоджуюсь з чим ти говориш про інфантильність, про байдужість частини населення. Я думаю, що не вийде. Якщо ми хочемо, щоб система змінилася, якщо ми хочемо, щоб це була реальна нова Україна, щоб не прийшла стара система, треба запропонувати нову систему. Я так думаю, що роль молоді тут ключова. Як тільки, я думаю, призначається голова, треба якось зробити ініціативну групу і вступити з цього приводу в комунікацію. Ми те робимо зі свого боку. Но зрозумій, якщо поруч молодь, то це шанси помножує.
Це помножує шанси, якщо це і запит молоді.
Ну, не завжди, але, в принципі, картинка буде набагато цікавіша в плані того, що якщо молодь вже зацікавлена, це якийсь, напевне, може бути рушійний механізм.
Да.
Тому що
А рушійний механізм молодь була студентська революція на граніті, помаранчева революція, революція гідності. Як тільки прокидається молодь, в Україні починаються дійсно кардинальні.
українська молодь, вона, в принципі, якась магічна в цьому питанні.
Ну, от, спостерігаємо за українською молоддю наразі, принаймні у цьому конкретному процесі призначення нового голови Сумської обласної військової адміністрації. Дякую за зустріч.
Дякую за запрошення.
Дякую за зустріч. Да. Шановне товариство, це була розмова про те, яким має бути голова Сумської обласної військової адміністрації, процес призначення якої наразі триває, визначення призначення. Сьогодні моїм співрозмовником був Данііл Кисельов, це студент Сумського Інституту права Сумського державного університету, молодіжний лідер, який розуміє наразі настрої та думки молоді. От ми з ним про це поговорили. Будь ласка, поширте це відео, поставте вподобайки, будь ласка, прокоментуйте його, поширте його у своїх соціальних мережах. Дякуємо за розмову. До побачення.